Сергій Жадан, "Перші дні листопада". Перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната, як я її тут залишу? Третя по обіді, суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі, хай їй хоча б тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, причинятиму вікна, якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір, швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигми. Раптом, щойно я вийду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її і поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її, золоте і шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не згадає, навіть якщо їй буде снитися хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається, лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними, з льоду і сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони боялись, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.